Кричи.
Що кричить?
Кричи.
Сперечатися, блядь, говори мені, блядь.
Підіграти треба, блядь!
Кажи мені нормальною мовою, блядь, бо я не розумію трошки, блядь, по-українськи.
Коротше, ми, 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 ми для Ютубу вирішили зробити отакі оцей е, мільйонери в трущобах.
Окей, no problem. Experience, experience, для, для великих.
Так, експерт.
Як ми готуємо?
Як готуємо, як живемо, як оце, як сваримося, як ото все тому подібне.
Коротше, мільйонери в трущобах.
А що ми ставимо? Мы можем так вот сделать.
О-о.
Бля, зараз я всі встану, то, блядь, я не буду триматися. Але це все для контенту, чесно. У мене є дівчата, якщо що.
Це все для контенту.
А где он не по девчатам?
Пизди!
У него есть сережка с в
Ну там жопа реально краще, ніж у дівчат. Ну що я зроблю?
А Ігор нас любить готувати, блін, то.
Але треба на відео.
Да, сейчас мы готовим бульон,
Давай.
Борщі, бульйони, то то все, ну, диви, диви.
А я на яйця.
гуляш,
О, ту каву, напевно, треба виключити.
оливье, арнауточку.
Іван забув за свою каву.
Ну, нехай википає.
А ти яйця будеш їсти.
А я на. Я спортсмен.
Ага.
Зараз яйця, потім е, 2 літра пива і спати. Але, але сосочки треба блюрити, якщо що.
А на, на річку не їдеш?
На ютубі такого не можна. Я вам одразу кажу. А у Ігоря волосатих тим паче треба блюрити, блядь. Хоч би побрився для відео, блядь.
То естественно, то не безобразно.
Дуже вірно. Нема питань, Ігорьок, нема питань.
Ні, ну Ігор ще з факту, він то любить готувати різні цей.
А він ще поплює тоді.
А борщі, як він робить.
Туди. О, плюнув!
Это, при- это приправа.
Плюнув, приправа. Щоб хлопцям смачно смачно було.
Йду я Іванові скажу, що в нього кава вийшла. <clears throat> Іван, в тебе кава вийшла. Кава, кава.
Ой.
Я виключив, але оцей. Думаю, може, ти хочеш.
Да.
М.
Що?
Ми, ми тут будемо зні- знімаємо проект е, Мільйонери в трущобах.
Які? Та хто тут мільйон? А, є тут два, я перепрошую.
Де?
А вот Ваня первый.
Я, я,
Ну, на- добре.
Є тільки один. Он.
А вот Ваня.
я перепрошую.
У нас Ігор тільки мільйонер.
Я є, є раніше.
А скажи. Дивися, ні, а ти за рік за рік мільйон гривень заробляєш тут?
Він не заробляє.
Я нет.
Пизди. Ти більше.
Что?
А, то ти більше заробляєш, теж вірно.
Где я больше?
Мільйон за скільки Іван?
Та, той. Що?
Мі- Це скільки тисяч? 900? Ну, рахуй в середньому 7, 7, 70 тисяч у місяць.
О.
10 це 700.
Злоти, так?
Сім- Я в гривні кажу.
Ну, 8, 800.
Ну то ти теж такі самі гроші маєш, що ти?
Я, в мене нема
Ну, в середньому, в середньому.
А скільки тебе? Шість з половиною?
У мене нема грошей.
А що в тебе? Оксана, ви не считав.
Долари?
Ти де
У мене тільки долари.
Я рахую сім в середньому, 70 700, 800, 840.
Ні, Я мільйон заробляю. Я мільйон заробляю.
Ну то.
Ну, я заробляю по 840 тисяч.
Ну да, грубо говоря, где-то миллион где-то есть.
Ну, приблизно в рік мільйон десь виходить гривень.
У мене
А? В тебе ні?
Ну, 850. Не виходить у мене мільйон.
Та то ти ж середнє що ти рахуєш. А десь, ну, а десь більше може бути, десь менше, тому там десь мільйон і є.
Не середнє, я все порахував. Ну, то якраз більше-менше нема. У мене на 900, ну мільйона в мене не було.
Та ви всі мажори тут.
Да.
Це ми бідні тут.
Це, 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 це.
Ні, Ігор, ти їм так Ти, блядь, мажор ще той.
Я тоже.
Що? Він хату хотів тут купити, блядь. Так налогова, а ну сюди, будь ласка.
О-о. О-о.
Что я не хотел тут покупать?
Пиздиш.
Я денег надо поставить.
Так, да, в Україну при, приїжджає, на Майбахі катається. Що, не було такого? Пиздиш. А, бачиш, навіть не сперечаєшся. Так що ми споре- спорити будемо? Скільки потрібно, щоб відео набрало?
Ну, давай, це так як перше відео, ну нехай буде 2000, добре.
Дві з половиною.
Ну, дві з половиною.
Давайте дві з половиною, все. І сперечаємось на що?
Е, а будемо озвучувати це?
Да. На 100 доларів.
Що, на, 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 на 100 доларів?
На 100 доларів.
Ну, а ти ж подумай, якщо ти програєш.
То, ну добре, я, я віддам 100 доларів. Гроші то не проблема.
Он же мажор.
Ага.
На 100 доларів.
На 100 доларів.
Ну, якщо ви програєте, то ви мені 100 доларів.
Ну, а чеком можна?
Не можна. Хуя. Тільки готівка, кеш, готівка, кеш.
Чистой валютой. Чистой валютой. Чистой валютой, да?
Мо- Чиста валюта, можна пивом. Єбать, це скільки пива буде.
Да представь, сколько пива надо.
Ну, так прикольно ж буде. І ще відео можна взяти, скільки пива буде.
Ну да.
Ще набухаємося.
Еще лучше будет, но...
І ще краще, ну.
Е, давай це, це буде так як промо-ролик майбутнього проекту, і воно не буде це рахуватися. А з наступне, наступна перша серія, яка буде цей, як ми прийшли з роботи, сраки мотиків, як хто кого під, підловив, там хто притиснув.
Та тут же контенту на, блядь, 5 тисяч переглядів. Ну як це? Так, все, мені потрібно жрати.
А я жрать. Жрать или кушать?
Ну, жрати, потім е, тестостерона трішечки колоти. Не будемо казати куди.
Окей.
Не будемо казати навіщо.
А завтра починаємо і тоді ми е, заспоримо. Окей?
Ні, сьогодні треба. Ну вже контент є, вже контент є.
Ні. Та нема ще контенту.
Та є контенту.
Ще нема контенту.
Що жопу показати? <laughs> Чи що я не знаю. Де контент вам зробити?
Що в тебе думки такі?
Які?
О.
Он о Сережке думает просто, а Сережка во Вроцлаве.
Це ти думаєш, чуєш? Я зараз буду матюкатись.
Ты ночуешь, блядь.
З'їбався!
Вот именно.
Понял?
О-о. О-о. І навіть таке буває.
Ні, таке не буває. Це все для відео. Після відео будемо пиздитись.
То мені вже виключати? Поки емоції, поки емоції, та.
Виключно.
Ну що, пробуємо, пробуємо це, експериментуємо.
Ну, робимо, робимо.
Робимо. Все, окей.